Кріштіану, який рівень впевненості в команді? Які відчуття перед цим дуже важливим моментом? Твоєю вже четвертою фінальною грою за збірну? Відчуття позитивні. Ми впевнені в собі. Ми знаємо, що будемо грати проти чудової команди. Можливо, кращої збірної світу на цей момент але після того, що ми показали в останньому матчі. Команда дуже впевнена в собі. Це фінал і все може статися. Я просто дуже хочу, щоб команда була завтра на найвищому рівні і щоб ми виграли трофей. Фінали завжди такі. Але Я вважаю, що команда зараз досить спокійна і вірить, що все пройде добре. Кріштіану, до перемоги над збірною Німеччини ви не вигравали в них 25 років. Проти Франції 21 рік. То може вже час перемагати збірної Іспанії. Побачимо. ми налаштовані на перемогу. Але у кожного матчу своя історія. Ми знали, що вже давно не перемагали збірну Німеччини, але історії змінюються саме це і сталося. Сподіваюся, що завтра буде ще один хороший день для Португалії. Що ми виграємо цей фінал. і ми дуже цього хочемо. Ми знаємо, що буде важко. Фінали завжди важкі. Тим більше проти команди, яка не програвала вже 24 матчі поспіль. Але у Португалії теж є свої козирі. Ми вийдемо на поле з позитивним настроєм і вірою у перемогу. Криштіану, Виправ мене, якщо я помиляюсь, тобі 40 років. Ти сімейна людина, батько але дехто все ще сприймає тебе як машину. Скажи, чи бувають в тебе такі дні, коли просто нічого не хочеться? Навіть говорити з журналістами. Ось сьогодні я не хочу. Жартую. Таке буває. І не тільки в мене, а у всіх. Ми всі люди. Є хороші дні, є погані. Є дні, коли не хочеться ні з ким розмовляти. Це частина життя. Коли я прокидаюсь не в найкращому настрої, я завжди намагаюсь знайти способи, підняти собі моральний стан. І це те, що я робив завжди. Не тільки у футболі, а й у житті. Як ви вже сказали, я батько, маю дітей. І це також виклик, але гарний, цікавий виклик. І все це мені дуже подобається. Кріштіану про цю фінальну гру кажуть, що це, начебто, дуель поколінь. Кріштіану проти ламіна. Португалія зараз теж переживає зміну поколінь. Як ти сприймаєш цю трансформацію? І яка в тебе роль у зв'язку між старим і новим поколінням у збірній? Я завжди грав у таких матчах фіналах, важливих іграх, проти молодих суперників. Це не є чимось новим для мене. Я до цього звик. Ми два різні покоління. Одне тільки починає, інше завершує. У моєму випадку це очевидно. Хоча краще б було говорити не Кріштіану проти Ламіна, а вітінь я проти ламіна. Вони все ж таки ближчі за віком. Але якщо хтось хоче зробити це дуелю зі мною, я не проти. Я приймаю цей виклик. Просто це не зовсім так. Це матч не між двома гравцями, а між двома командами. Але я розумію, медіа хочуть додати жару. Це нормально і це красиво найважливіше, щоб Португалія показала хороший рівень. Вірила в себе провела великий матч. І я сподіваюся, ми виграємо. ще раз повторюю. Ми граємо проти дуже сильної команди. Можливо, найсильнішої у світі на даний момент.